Так, ціни. Ви просили ціни, показую вам ціни. Ось чорно-білі овали. шістсот, це шістсот десять, да? Це п'ятсот.
Да?
шістсот десять гривень за любий овал. Бачите, варіанти. Безліч. Чорно-білі, да. шістсот десять гривень. сімсот п'ять гривень. Це вже кольорові. сімсот п'ять. Варіанти побачили, да? Їх дуже багато. шістсот п'ятдесят гривень. Це вже овал, но прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті. Бачите? Вже є прямо на овалі. Це також дуже зручно. Так, п'ятсот п'ятдесят п'ять це ось такі малюнки, картинки. п'ятсот п'ятдесят п'ять без е, овал, е, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті. Різні варіанти. Далі що у нас іде? Табличка. Табличка шістсот сімдесят гривень. шістсот сімдесят, тут вже стільки шістсот сімдесят гривень. Бачите, чорно-біла. шістсот сімдесят. Варіанти їх. сімсот п'ять гривень, це подвійна вже. Дві дати народження, дати смерті, дві прізвища, ім'я по батькові. сімсот п'ять з квіточками кольоровими, чорно-біла табличка. вісімсот тридцять п'ять гривень. Портрет. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті. Як на варіантах. вісімсот тридцять п'ять гривень. Ось такі. вісімсот дев'яносто гривень з квіточками кольоровими. тисяча п'ять гривень, тисяча п'ять гривень. Кольоровий портрет. Табличка з кольоровими квітами. тисяча п'ять гривень. А це з доставкою чи доставку оплачує
Якщо новою поштою, то оплачує клієнт.
клієнт, оплачує доставку. тисяча п'ять гривень, ось такий портрет. Ну, до цього можна вже і не дійти також тисяча п'ять гривень, тисяча сімдесят п'ять гривень. Подвійний портрет, прізвище, ім'я по батькові. вісімсот дев'яносто гривень, видите, подвійна фотографія на овалі. тисяча двадцять гривень, подвійна кольорова.